Хата, хата, хата. Будівництво, воно непроста справа. Одним словом, що коїться біля хати? Сміття, яке треба вивезти. Бардак тут, воно мене аж підкидає. Ну то таке, виправимо. Оці піддони, дошки, оце все, оцей хлам, я так поняв, він вічно буде тут. <laughs> Це у нас плитка приїжджала на цей широкий формат. Одним словом, оце треба прибрати. Далі в планах що? В планах з сусідом розібрати оцей паркан. Я говорив, він казав, що ну, я хочу, щоб розібрати, бо зробити один, залити цю фундаментну стрічку і поставити вже такий парканчик. Я з своєї сторони поки накручу, а він там в подальшому свої. Кажу, ну так буде простіше, щоб я, знаєте, тут не відступав, не підкопував, щоб він десь той парканчик не похилився. А так ми чик зробили, поскладали оце все і по периметру треба зробити парканчик. Планую з якогось такого, знаєте, ну що там, профлист, чи як воно правильно називається. Далі, оце все зелень. Завтра мають приїхати покропити, щоб вона вигоріла. І отут, бачите, ще треба землі підвести. Це теж в процесі. Потім через місяць-півтора фасад вже мають робити. Але щоб фасад робити, хочу, щоб вже парканчик був і після фасаду зразу можна буде брусчатку тут вкладати. Вона вже є в наявності, тому треба буде її вкладати. Паралельно ще треба утеплити кришу. Ну це за Сашком Ірпінським, утеплення криші. Ой, що там? Давайте я вам покажу, що там всередині. Всередині треба плиточника. Шлях їх ясний трапи, бо важко знайти того плиточника на сьогодення. Але Володька вже привіз свої столи, систему порізки. До речі, камін зробили, хто не в курсі. І тут має бути плиточка вкладена в нас. Ще давайте я вам на секунду покажу, що має Nick Energy, сантехнік наш любий і дорогий. Оце, розумієте, поки не починаєш припісюнювати, ніхто не рухається. Тому треба завжди тримати то все в... Сьогодні підключили сонячні панелі, не сонячні панелі, а щотчик зеленого тарифу. Ну, коротше, і тут воно вже, бачите, генерує, виходить, в мережу генерує. Генерація йде в мережу. Витяжна, приточна, витяжна витяжка є. Тут має бути сантехніка. Я вже Колю трошки цей, він каже: Вова, найду час, зроблю. Сходи мають робити металеві, теж вже домовився, є проект, теж вже в процесі. Тут у нас плитка, тут плінтус, тут кабельок Вадік різанув. Ну а що? Ну як всіх. Витяжки оці. Так, камін я показав. Плитка.
Вся підлога тут буде в нас отакою плиткою, окрім спальних і кімнат. Ось такою плиткою метр 20 на 20, це Іспанія. Ось така плиточка під дерево. Тут буде паркетна дошка. Паркетна дошка, в принципі, спілкувався з хлопцями з Волині. Дуже вони мені заімпонували, можливо, ми з ними заколабимося. Ну і все. І що? Рахуйте, вже 2 мільйона нема. <laughs> Якщо ці всі роботи зробити, бо землю підвести, то підвести. Отака історія. Отака, друзі, на сьогодення в нас історія по будівництву. Роботи багато, важко знайти спеціалістів, але... Та ну найдемо, щось та й зробимо. Щось та й зробимо.